Іпотечні позики зникають. Із 50 українських банків, що пропонували такі кредити на початку року, лише 18 установ видавали їх станом на початок жовтня. За листопад їх кількість іще зменшилась. Гривні мало і вона дуже дорога.
Досить проблематично середньостатистичному українцю отримати кредит і тим більше його виплачувати. Ставки відсоткові досить високі, тому це є причиною того, що іпотечні програми вони скорочуються, призупиняються, тому що попиту на них немає.
Останніх потенційних позичальників подеколи відважують навмисно. Для цього підвищили ставки не на 2-3%, як більшість установ, а одразу на 6-7%, щоб клієнт не звертався і не фіксував факт відмови. Ще низка структур узагалі відстрочили запуск іпотечних програм до поліпшення ситуації в економіці.
Украинская структура банковского рынка такая, что, наверное, отсутствует маркетмейкер, который задает вот именно такие дешевые ставки, как, например, в России. Там в России уже меньше 10%, там уже прецеденты есть. Хорошая ипотека, с моей точки зрения, начинает более-менее приемлемая в диапазоне 10-12%. Тогда это можно назвать ипотекой. Все, что выше там, 12%, это такая квазиипотека.
Аби запустити справжню іпотеку, тобто дешеву на кілька десятиліть, треба, щоб напруга на світових фінансових ринках спала, рівень інфляції скоротився і як похідна зменшились кредитні ставки. Та навіть за оптимістичними оцінками на це можна розраховувати не раніше, ніж за рік.